Останній тур відкритого чемпіонату Подільської громади з міні-футболу серед аматорських команд став справжнім святом спорту. Протягом квітня-червня на полі змагались вісім команд. І саме першого червня на майданчиках спортивного клубу «Подільськ» визначились переможці турніру.
В нашій громаді сьогодні завершився турнір. Це відкрита першість Подільської громади з міні-футболу. В нашій першості приймало вісім команд. Турнір був дуже запеклий, дуже запекла боротьба, дуже класні команди. Всі показували свої здібності футбольні, але завжди є переможці і є ті, що програють.
У вирішальних матчах зібрались команди, які лідирували впродовж всього чемпіонату. Перемогу здобула команда футбольного клубу «Зоря», срібло в «Імперії холоду», а третє місце посів футбольний клуб «Кривоозерська».
В запеклій боротьбі в останній сьогодні фінальній грі на останній секунді так, так відбулося, що вибороло перше місце Еф Ка «Заря», з чим ми їх і вітаємо. Дуже класна команда, дуже класний колектив і приємно грати з такими командами, з такими гравцями, які задають такий по футбольному бій. Дякуємо нашим захисникам України за те, що ми маємо можливість проводити, приймати участь в таких масштабних турнірах. І дякуємо нашій місцевій владі за підтримку проведення цього турніру.
Окрім командних результатів, визначено й кращих гравців в п'яти індивідуальних номінаціях. Найкращим бомбардиром турніру став Віталій Тарчинський з команди переможця. Він поділився своїми враженнями після перемоги.
Дуже важка була боротьба. Е, насамперед хотів подякувати нашим воїнам е, З С У. Без них не було би цієї гри, цього турніру. Е, також хотів подякувати е, організаторам цього турніру. І що була б запекла боротьба на все на останніх секундах, хвилинах. Дуже сподобався. Поч- е, Якомога чаще треба проводити такі турніри.
Церемонію нагородження провела заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна, голова Федерації футболу міста Подільськ Дмитро Царганчук, начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський, а також почесний гість з німецького міста побратима Дірк Нойер. Чемпіонат ще раз довів, що спорт об'єднує, загартовує характер і дарує незабутні емоції. А кожна така подія – це новий крок до розвитку спортивної культури в нашій громаді. Ірина Десюк, Віталій Полуденко, телекомпанія ПЕТ.